Так, Дуда Василь Михайлович, вчитель Озерянської школи. Я проведу сьогодні майстер-клас по паперовому лозоплетінню. Що стосується паперового лозоплетіння, то це саме, це заміна, можна так сказати, звичайного плетіння з лози. Тобто в міських школах, школи сільські, які не мають можливості плести з лози, вони можуть використовувати папір. Що це може бути? Це може бути проста газета, це можуть бути використані аркуші а чотири. Що нам для цього потрібно, щоб працювати з паперовою лозою? Нам потрібен ось, ось, нам потрібна ось така спиця, ножиці, ніж і клей. На сьогоднішньому майстер-класі ми з вами попробуємо сплести цукерницю. Ось вона ось тут є. Бачите, вироби є отакий головний убір, виплетений з паперу, кухоль, кошечок, цукерниця і підставка під овочі. Для того, щоб розпочати роботу, насамперед нам потрібно накрутити трубочки. Щоб їх, оці трубочки накрутити, нам потрібно папір а чотири скласти вдвоє і ножом розрізати. Тобто формат а чотири я ділю на дві частини. Е, коли аркуш а чотири поділений на дві частини, то ці трубочки, які ми будемо крутити, вони використовуються ось тут для основи. Вже далі для плетіння використовуються трубочки, коли папір ми складаємо в... Ділимо папір на чотири частини. Ось так. Розрізаємо їх так само.
Ось. І в нас вийшли ось такі смужки. Тобто ці ширші для основи, тобто коли ми будемо їх крутити на спицю, вони у нас получаться е, грубші. І тоді е, оці тонші, вони получаться в нас е, тонші, і коли ми їх замочимо в воду, просто ними легше буде виплітати наш виріб. Далі, коли ми маємо ось такі смужки, ми беремо спицю і під певним кутом накручуємо е, ці смужки на спицю. Ось так накручуємо. Це маленьке вийшло. Виймаємо спицю і заклеюємо клеєм. Ось у нас вийде ось такий для роботи отака паперова лоза. Далі. Вирізаємо для основи два ось таких круги, які е, ділимо на нерівне якесь число тринадцять, сім і так далі. Потім складаємо, ми і склеюємо ці два кружки. Ось виходить у нас ось таке сонечко, можна сказати так. Так, беремо всі це сонечко, так, цю основу і формуємо, формуємо е, ось оцю цукерницю. Тобто згинаємо ось так під певним кутом. В залежності, е, якої форми ми хочемо отримати цукерницю, ми формуємо. Звичайно, ця паперова лоза, вона зразу не зафіксується в певному положенні. Для того, щоб її зафіксувати, ми з вами беремо трубочку і будемо переплітати ззовні всередину. Так, зверніть увагу на самі трубочки, що трубочка є З одного боку тонша, з другої сторони грубша. І ось коли ми переплітаємо, так, і закінчується у нас ця паперова лоза. Потім другу трубочку беремо, тут всередину запускаємо клей, і оцю другу трубочку ми закручуємо і далі продовжуємо плести. Тобто е, постійно ми що нарощуємо оцей матеріал для плетіння. Ну і розпочинаємо плести. Е, першу трубочку можна зафіксувати клеєм. Так? І починаємо по кругу плести. За перший раз форма не буде збережена, але вже за другий раз ми слідкуємо за тим, щоб у нас получалося коло. Якщо трубочка, тобто оця паперова лоза, погано гнеться, то ми можемо її ще раз замочити в воду, щоб вона в нас не ламалася. Получається? Ну, перший раз воно так виходить, але то вже потім, бачите, воно більш ліпше формується.
Тому що тут, тут трубочки потрібно клеєм. Тоді вони дуже добре тримають. Зафіксувати клеєм. Ось, і таким чином ми формуємо цю цукерницю до кінця. Це одна з найпростіших технік паперового лозоплетіння, бо є більш складніше. Так що потрібно починати з найпростішої техніки, щоб навчитися правильно переплітати. Ну, в кінцевому результаті, коли ми вже отримали оцю цукерницю, її, ну, чи інші вироби, ми можемо її е, закрасити. Тобто ми можемо, щоб під дерево вийшло, можемо використовувати морілку. Тобто здалека ми е, можемо сказати, що це е, є е, виріб з деревини. Тобто він фіксується лаком, тобто, щоб е, його основа була твердою, можна прозорим лаком. Можна також е, зробити е, з певним кольором, і в кінцевому результаті ми можемо прикрасити чи квітами, чи іншими пелюстками. Просто можна робити, як взяти якийсь горщик від вазонка, та?
Угу.
І оці стержні вертикальні просто можна гумкою зафіксувати. Так? Але ж потім переплести буде важко. Так що ліпше під час того, коли...
Бо вони мокрі трубочки, вологі, і це, і вони будуть загинатися.
Ні, просто треба за ту резинку ось таку.
Я розумію.
І формуєте коло.
Ще щось краще супер.
То зараз то ж, а що сказати? Сказати, що в кінці, що когось похвалили?
Ну давай.
Не?
Ні, але Себе, себе. Себе. Давай ще одне і ти все, людину відпускай.
В кінцевому результаті ми отримали цукерниці, в яких ми можемо зберігати цукерки, печиво. Тобто нам потрібно ще що зробити? Покрити морілкою, лаком, і тоді цей виріб буде вже надійний.
Оздоровити.
Трубочки зігнути верхні, там зрізати. Досить баста їсти.
А я показував трубочку чи ні?
Ну, ні.
Десь ні.
Ні, ні.
А я показував трубочку чи ні?